Сьогодні буде у нас розпаковочка двох топових моделей мікрофону для того, щоб записувати крутезні відео. Ну а в кінці я порівняю, як звучить перший мікрофон Boya і другий мікрофон dji mic mini. Поїхали! І першим сьогодні буде мікрофон Boya. Це достатньо бюджетна модель, яку собі, в принципі, може дозволити кожен, і вона має, ну, хороший, скажімо так, звук. І якщо ви хочете знімати якісь а, відео, то я думаю, для цього цей мікрофон може вам підійти. Друга модель у нас буде більш коштовна, і я дуже сумнівалася, чи треба мені така модель і як їх порівняти, але все-таки вирішила спробувати, і зараз разом з вами я зроблю тест на звук. Як я обіцяла, в кінці відео в нас буде тест звуку. Я зараз знаходжуся в кімнаті, де майже немає ніяких шумів. Я одягнула ось такий чудовий шок. Мені він дуже подобається, і ви чуєте, як наразі звучить мій голос, і, в принципі, він звучить дуже добре. Тут є а, параметри для регуляції звуку, є шумоподавлення, але я його не використовую, тому що, на мою думку, із цим всім голос звучить трошки гірше. Тому я цього не використовую, якщо я сиджу десь в кімнаті. Якщо я трошки відведу мікрофончик, голос мій буде звучати ось таким ось чином, достатньо непогано, але якщо його, наприклад, прицепити сюди, то тоді вже звук, на мою думку, стає гіршим. Тож ви можете, в принципі, почути, який буде звук, і самі оцінити в коментарях, як вам такий звук. Ну, а ось так звучить мій голос на dji mic mini, і ви можете самі порівняти, як вам звук з попереднього мікрофону, і чи подобається вам звук з цього мікрофону. Це просто базові налаштування, ніякої обробки, тому, в принципі, судіть самі. Ось таким чином буде звучати мій голос, якщо я трохи на відстані буду говорити. До цього всього в мене є такий зарядний кейсик, ще є другий мікрофон. Порахувала, що, в принципі, ця покупка буде більш вигіднішою, ніж, наприклад, із такою комплектацією, плюс ще додатковий мікрофон. І по якості буде краще, але все-таки треба трошки задовбатися з налаштуваннями, з підключенням. Це дорожче, майте собі на увазі, і складніше буде його повернути. Важні, якщо вам щось не сподобається, перед тим, як розпаковувати, обережніше розпаковку робити, для того, щоб в разі чого можна було, ну, повернути назад, бо тут все дуже хитро придумано, тому будьте з цим дуже обережні. Напишіть в коментарях, який вам звук більше подобається. Якщо зробити висновок, то якщо вам треба більш бюджетний варіант, але з хорошою якістю, то обирайте Boya. Але якщо ви хочете прямо розкошелитися і хочете дуже е, хорошу якість, більше грошей, і не забудьте про те, що вам ще знадобиться перехідник Lightning, якщо у вас не шістнадцятий iPhone, тисяча чотириста гривень, здається, коштує цей перехідник. Всім